Задовго до того, як ми знімаємо будь-який фільм, ми збираємо велику армію людей, що працюють над тим, як зробити клікери правильними. І правильне використання клікерів означає, що люди, які грали в цю гру, скажуть: «Ось вони». І люди, які не грали в цю гру, скажуть: «О мій Бог!» Щоб правильно представити монстрів на екрані, я вважав, що ми повинні прийняти п'ять тисяч рішень абсолютно правильно. Ми залучили Баррі Гауера. Баррі Гауер працював над нашими протезами в Чорнобилі, він найкращий. Коли ми приєдналися до шоу, ми поговорили з Нілом і Крейгом про дизайн клікерів, і ми почали з великої кількості попередніх концепт-артів. Ми використовували це як сходинку, і навіть незважаючи на те, що ми створювали нові, оновлені версії за тим же завданням, які Ніл і його команда створили для ігор. Ми з Нілом були безжальними у своїй гонитві. Коли я вперше побачив повне протезування, у мене навернулися сльози на моїх очах. Це виглядало так добре і було так моторошно і красиво водночас. Воно зафіксувало багато речей, які ми намагалися зробити в грі, але це було в реальному житті. Ми знайшли чудових акторів, які були фанатами гри та розуміли рух, і ми дуже задоволені тим, як все вийшло. Одна зі змін, яку ми з Нілом відчули, що нам потрібно зробити на ранній стадії, це спосіб поширення грибка. Очевидно, ми провели багато досліджень грибів і кордицепса, ми пройшли крізь багато подібного, ми почали розглядати щось під назвою міцелій, тобто ці нитки, з яких складається гриб. У грі він поширюється через укуси і слину, але також може поширюватися повітрям через спори. І хоча це працює у середовищі відеоігор, у реальному житті спори пересуваються усюди, і просто важче погодитися на те, що спори локалізуються, а не поширюються. У Крейга була така ідея, яка мені сподобалася, яка схожа на те, як діють гриби. Іноді це як найбільші організми, які можна мати в лісі. Це єдиний організм, який може просто спілкуватися з різними його частинами. Це схоже на те, що якщо ви торкнетеся вусика тут, за милю звідси, ви можете розбудити орду заражених, які зараз начебто підуть за вами. Дійсно, існує така штука, яку називають дерев'яною павутиною. Гриб може хімічно спілкуватися на божевільній відстані, вони дивовижні організми і, на жаль, у цьому випадку також жахливі. І це одна з тих змін, які ми зробили від гри до шоу. У грі за нами гналися військові, але ми відчували, що знову ж таки, те, як все розвивалося, ми не можемо цього витримати. І я вважаю, що насправді це більш драматично і цікавіше, ніж те, що відбувається у грі. Тес була персонажем, якого ми доповнювали. Наскільки ми знаємо, у неї немає жодного емоційного зв'язку зі світом.
Тож у цьому відношенні вона ідеально підходить для виживання. Коли вона зрозуміє, ким є Еллі і що Еллі є трошки надією для цього світу, ви побачите, що в ній є щось, що завжди було поруч, що готове повернутися. Коли Тесс дізнається, що Еллі має імунітет, для неї одразу спалахує лампочка, яка нагадує викуп.
Я думаю, Тесс піде, якщо вони зроблять одну річ, яка потенційно може врятувати всіх. Вона зможе певним чином викупитися за всі лайнові речі, які вона зробила.
Навіть незважаючи на те, що її життя скінчиться, вона стає ще більш відданою надії та надихає Джоела жити з Еллі ще трохи.
Я уявляла, що сцена буде зовсім іншою, ніж насправді. Я думала, що це буде набагато повільніше, і я думала, що це буде схоже на магнітну силу. А потім, коли ми прийшли, щоб це зробити, я не знаю, це було не так, як я думала, що це буде.
Ніл розуміє, як викликати страх, і це шикарно.